Ну що, роблю огляд на свій стіл. Ось так в цілому він виглядає, але він у мене поділений на зони. Тут я дивлюсь відосики, в мене плавають рибки, і з недавніх пір я почала робити ось такі штучки з паяю паяльником. Це мої стікери. Далі тут вже мої предмети, всякі різні. Там знаходяться літерки, це мікрофон, всякі блискучки, і тут теж дуже багато от різних-різних блискучок. Далі корм для рибок, чохли, які з якимись казусами, і от такі наліпочки, які я вам клею на замовлення. У мене ще тут є ось така оса. Далі переходимо поверху, тут мої інструментики, сама смола і виноградик росте. Спускаємось нижче, там теж блискітки, тут втирки. Це все силіконові форми. Тут фарба, якою я крашу смолу. Тут великі детальки, ось по типу таких пластикові великі. Далі ми можемо побачити такі під рукою мої детальки маленькі, які от я постійно використовую, і вони мені от треба от тут прямо зараз. От. Моє лого, сердечки, які я сама теж роблю. Далі, це вже сама зона, де я працюю. Моя лампа, от фрезер. Я сьогодні робила ним ось такий брелочок, тому мені він був треба, а так він зі мною тут поряд не стоїть. І от сам мій робочий стіл, під низом така підкладка, наверху з дерева. І самі от чохольчики, які я вже готові зробила, і от ще чекаю, поки мені скажуть, що з ним. От ще в мене є така <laughs> вішак такий з орхідейками, які в мене є в наявності, так як ще я роблю під замовлення. Далі там під низом стоїть це все для нігтів. І от ці мої чохольчики і смітничок. Ось такий огляд на стіл, а ще лампа, але це не все, що в мене є. Можете ще бачити, от як у мене тут такі постери висять.